Деколи хтось може побачити священника не в тому місці, де вони собі би уявляли його там побачити, і почати його осуджувати за це, або десь звертати на це увагу. Але є дуже важливо, і так, можливо, пораджу іншим, щоби попробувати для себе відкрити, чому саме на тому місці і саме там він знаходиться. Бо мене можна би було побачити в дуже багатьох місцях, де ніхто священника не сподівався побачити. Я Андрієві про один випадок, поки ми їхали сюди, розказував, але мені було цікаво побачити, отже, побути всередині якоїсь спільноти, якогось колективу, якоїсь групи людей, щоб краще її зрозуміти, чим ці люди живуть, що їх спонукає до того чи іншого вчинку. І мені здається, що є важливо різне слухати, різне також і дивитися.